Усім Zeep привіт! Серія новорічних привітань та розіграшів триває. В минулому випуску ви вгадували, з якої української компанії-виробника сільськогосподарської техніки з Вінниччини герой сьогоднішнього випуску. Так от сьогодні вас вітатиме Юрій Васківнюк, власник та директор компанії «AGROKALINA». Дивіться до кінця, в кінці відео знову розіграш.
Ну, зараз саме основне бажання Україні – це перше, щоб закінчилась війна. Більш стабільних умов праці, гарних врожаїв, гарної ціни на їхню продукцію, щоб держава наша розвивалася, їм допомагала, і вони щоб мали силу далі розвивати своє господарство, розвивати економіку України і оставатися здоровими і щасливими.
Завтра на вас чекатиме нове привітання. Від кого це привітання та з якої компанії ця людина, потрібно вгадати. Хто вгадає, тому приз. Вона – тендітна білявка, рідкісна пташка в чоловічому світі залізяк. Дівчина, прізвище якої точно говорить, що в неї є ядро. Хазяйка справжнього, серйозного великого мисливського пса. Компанія, в якій вона працює, виробник сільгосптехніки, заснована в 1997 році. В портфоліо немає самохідної техніки, принаймні поки що. Лишайте свої відповіді в коментарях. Вже завтра о 9:00 новий випуск з новим привітанням та новим розіграшем. Гарних свят!